Моя мама весела.
А моя розумна.
А моя матуся енергійна.
Моя мама завжди дуже стильна.
А моя красива. А моя матуся загадкова.
Ніжна,
смілива, мила.
сильна,
А моя мама суперкреативна.
Моя ласкава.
Моя матуся найкраща.
Моя мама романтична.
Моя дивовижна.
А моя матуся фантастична.
Турботлива.
Найкраща.
Відповідальна. А моя матуся добра.
А моя щира.
Наші мами найкращі!
Мама — найрідніше слово в світі, де б ти не був і що б ти не робив.
Назавжди вона твій шлях освітить, ніжним серцем відданим тобі.
Найдобріша, найкраща матусю рідненька. В цей день ми вклоняємось дуже низенько.
За те, що в щасливу і скрутну хвилину ми можемо всі пригорнутись до вас.
Не взяти слів, щоб вдячність передати за все добро, за ласку, за любов.
Міцного здоров'я, з роси і води. Бадьорість та настрій хай будуть завжди.
Матінку вітаю із великим святом, від душі бажаю радості багато.
Хай в житті твоєму горя не буває, на устах усмішка маком розцвітає.
Хай для тебе гарна буде кожна днина. Дорога матусь, будь завжди щаслива. Я коли дорослою стану, теж любить не перестану, бо ріднішої, ніж ти, в цілім світі не знайти.
Спасибі за ласку, за щире тепло, недоспані ночі, турботи й добро.
Здоров'я міцного вам зичимо щиро, любові, радості, злагоди й миру.
Вас щиро вітає вся наша родина, матусі рідненькі, матусі єдині.
Ми любимо вас!
Усі ми вас любимо, усі поважаємо, усім вам здоров'я і щастя бажаємо.